Друзі, те, що ви бачите перед собою, це без перебільшення унікальний українськомовний контент. До цього більш детально в життя Ірвіна Шоу не занурювався жоден український блогер до мене. Увесь фотоархів, який ви побачите в цьому відео, зібраний буквально по крихтах. Крім цього, я переклав особисті листи письменника, вирізки з газет і журналів, обробив безліч статей про Ірвіна Шоу та його біографію від Майкла Шнаєрсона. Усе це як пазл я склав в одну велику цілісну картину, якою хотів би поділитися із вами. І годинами сидячи над перекладом, я тільки зайвий раз підтвердив для себе, що творчість цього письменника дійсно заслуговує на те, аби нею захоплюватися. Отже, з вами канал Якибук та непросте, але дуже цікаве життя класика американської літератури Ірвіна Шоу. Ірвін Шоу або Ірвін Гілберт Шамфоров народився двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тринадцятого року в Нью-Йорку, в Південному Бронксі, в родині єврейських емігрантів Вільяма та Роуз. Незабаром після народження Ірвіна сім'я переїхала до Брукліна і змінила прізвище на Шоу. Майбутній письменник навчався в державних школах Нью-Йорка, а згодом вступив до Бруклінського коледжу. Він уже тоді проявляв свої творчі здібності та вів колонку в газеті коледжу. Паралельно з газетою Ірвін Шоу грав у американський футбол і був квотербеком університетської команди. Саме у коледжі Шоу перший починає писати для себе. Це були невеличкі п'єси для драматичного товариства, які користувалися значною популярністю, але в той же час стали причиною його відрахування з навчального закладу, адже на навчання практично не вистачало часу. Залишивши коледж, Ірвін Шоу підробляв водієм вантажівки, але незабаром йому вдалося відновитися, після чого він продовжив навчання та врешті-решт отримав ступінь бакалавра. Після коледжу Шоу якийсь час писав діалоги для радіосеріалів, паралельно працюючи над своєю першою серйозною п'єсою «Поховайте мертвих». Вистава за мотивами цієї п'єси була поставлена в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році і моментально прославила автора. Про нього одразу написали в славетному The New York Times. Новий драматург на Бродвеї, двадцятитрирічний Ірвін Шоу, колишній гравець команди Бруклінського коледжу з футболу, а ще зовсім недавно водій вантажівки, тисне руку Роуз Кін після першої вистави, поставленої за його п'єсою в театрі Етель Берімор. Після успіху на Бродвеї йому відкрилися усі дороги прямісінько в Голлівуд, куди він зрештою і вирушив у тому ж таки тридцять шостому році, щоб написати свій перший справжній сценарій до фільму «Велика гра». Він також продовжував писати і для радіо, а у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в світ вийшла його перша збірка короткої прози під назвою «Матрос із Бремена». В тому ж році він одружився із Меріан Едвардс.
Наступний етап життя Шоу не менш важливий, адже він накладе дуже сильний відбиток на його подальшу літературну кар'єру. Починається Друга світова війна, в якій певною мірою прийме участь і Ірвін Шоу, який у тисяча дев'ятсот сорок другому році в ролі військового кореспондента вирушить до Африки. Однозначно складно сказати, це був його добровільний порив або його хтось спонукав до цього, бо в багатьох джерелах версії різняться. Але що я можу сказати беззаперечно на основі його листування з дружиною, Ірвін Шоу був затятим пацифістом і противником війн як таких. В одному з листів він писав: «Коли я повернуся додому в нашу квартиру на сімдесят четвертій вулиці між другою та третьою авеню, то одразу зніму з себе цю кляту форму і більше ніколи не одягну її знову». І хоча всім без виключення чоловікам, дотичним до армії С Ш А, було заборонено вести будь-які щоденники, Ірвін Шоу все ж таки знайшов вихід, відправляючи свої листи, просивши Меріан дбайливо зберегти кожен із них, щоб надалі їх можна було використовувати в роботі. Я був у групі зв'язку, який був прикріплений до дванадцятого полку. До складу групи входили два оператори, водій та я. Усі ми були рядовими. Наш позашляховик був ніби ваза з квітами, подарованими жителями маленьких містечок на шляху до Парижа. І ніби невеличкий магазинчик. У нас були помідори, яблука та пляшки вина, які кидали нам, поки ми повільно пробиралися крізь натовп, що розбирав барикади, які були на нашому шляху. Коли ми зупинилися на площі перед Нотр-Дамом, один з хлопців у вантажівці попереду нас подивився на шпилі і сказав: «А ще місяць тому я був у Брукліні». Німецькі полонені йшли колоною під наглядом французьких солдатів, що посміхалися, але крім цього були чутні кілька гучних образ від більш жвавих членів натовпу, який, здавалося, заполонив кожну вулицю Парижа. І Марсельєза, здається, звучала п'ятнадцять разів протягом однієї години, але вони не втомлювалися. Серед ув'язнених було багато високопоставлених офіцерів паризького гарнізону в гарній формі. Вони намагалися йти повільно і поводитися гідно. Їм було нелегко. Важко здаватися гідним, коли ти потрапляєш у полон з іншими рядовими солдатами, і тепер ви всі рівні. Серед міста повного балакучих, нещодавно звільнених громадян, в основному жінок, які ненавиділи вас чотири роки і які проводять половину свого часу, цілуючи їхніх ворогів, а іншу половину намагаючись прорватися до стану полонених і бити в обличчя всіх, до кого дістають руки. Ці слова показують нам, як сильно Ірвін Шоу закохався в Париж, кохання з першого погляду, яке він обіцяв показати своїй дружині, показати Париж без німців та без війни. Він стримав своє слово, і в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Ірвін та Меріан їдуть до Франції. На той час вже було написано та опубліковано його перший роман «Молоді леви», в якому були вилиті на папері всі емоції Шоу, отримані за роки Другої світової. Це фото було зроблено вже під час їх повернення до С Ш А. Щасливі містер і місіс Шоу чекають на появу сина та будують плани на майбутнє.
Але тут починається найскладніший період у післявоєнному житті Ірвіна Шоу та його родини. Але щоб детально розібратися із тим, що станеться, ми перенесемося трохи назад до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Після закінчення Другої світової війни в багатьох країнах, зокрема і в США, спостерігається повільне, але впевнене зростання кількості людей, що вступили до комуністичної партії. За даними тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, в США ця цифра ледь досягла п'ятдесяти тисяч людей, що відчутно мало як для багатомільйонної держави. Але проблема полягала в іншому. Переважна більшість комуністів були представниками мистецтва та популярної культури, преси, радіо та телебачення, тобто публічними персонами, що не могло не тривожити американське керівництво. І саме в цей час створена ще в тридцятих роках комісія з розслідування антиамериканської діяльності й починає особливо наполегливу гонитву за людьми, яких підозрювали у відносинах з комуністами. Цю подію гучно охрестили полюванням на відьом. І так сталося, що першими, хто постраждав, були голлівудські режисери. Почалися довгі та кропіткі слухання та розгляд справ. дев'ятнадцять людей взагалі відмовилися свідчити, одинадцять з них були викликані на позачергові слухання, десять з них, тобто усі, крім Бертольда Брехта, посилаючись на першу поправку до Конституції США, відмовилися відповідати на запитання комісії, що звучало так: чи перебуваєте ви або перебували колись в комуністичній партії? Брехт єдиний, хто відповів, що не є комуністом, одразу після цього покинув США. Усіх інших було звинувачено в неповазі до Конгресу. Імена цих десяти режисерів були на всіх шпальтах газет. Згодом їх так і прозвали «Голлівудська десятка». Примітно, що в цьому списку був також і Едвард Дмитрик, виходець з України, який згодом, коли вщухне вся ця комуністична історія, візьметься за створення екранізації роману Ірвіна Шоу «Молоді леви». Отже, полювання на відьом спалахує неймовірними масштабами по всій Америці. За кілька років тисячі людей будуть змушені покинути роботу, виїхати з країни та з ганьбою піти в небуття. І, звичайно, завжди актуальний та справедливий Ірвін Шоу не зміг обійти це стороною. Як наслідок, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році в світ виходить його другий роман «Розтривожений ефір», в якому він описує долю провідного та популярного радіошоу, керівників якого змушують звільнити свого композитора та чотирьох акторів за їх зв'язки з комуністами. І за те, як описав все це Ірвін Шоу, його і стали звинувачувати в антиамериканській діяльності. Але Ірвін Шоу лише висловив співчуття своїм героям, позбавленим роботи та засобів для існування. Після цього його ім'я потрапляє до чорного списку Голлівуду на сторінках памфлету «Червоні канали», що змушує Шоу та його родину покинути США на цілих двадцять п'ять років.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Ірвін Шоу повертається до Європи, і до тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року він та його родина кочуватимуть між Францією та Швейцарією, від орендованих квартир Парижа до нещодавно купленого будиночка в Клостерсі за десять кілометрів на північ від Давосу, із населенням трохи менше трьох тисяч осіб. За цей час він напише і випустить свої не менш популярні романи, які одразу становились бестселерами. Зокрема, Люсі Краун, Два тижні в іншому місті, Голоси літнього дня, Багач-бідняк, Вечір у Візантії та Нічний портьє. Паралельно із написанням своєї прози Ірвін Шоу напише понад десяток сценаріїв, зокрема «Кохання під в'язами» на основі п'єси Юджина О'Ніла. У двох словах про цей фільм: стрічка отримала золоту пальмову гілку Каннського кінофестивалю у п'ятдесят восьмому та золоту статуетку «Оскар» у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому. Но головну жіночу роль в ньому зіграла сама Софі Лорен. Після тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Ірвіна Шоу та Сполучені Штати, окрім формального громадянства, пов'язував лише той факт, що там лишалися його батьки. Відвідуючи їх, він паралельно зустрічався з друзями, колегами, але все одно раз по раз повертався до Європи. В той час, обговорюючи свої твори в інтерв'ю для The New York Times, Ірвін Шоу сказав: «Я не змінився. Коли я писав для The New Yorker, я був культовою фігурою. Нині ж мене вважають просто популярним автором, але такими були і Дікенс, і Бальзак, і навіть привид, що стоїть за нашими плечима, Шекспір. Думаю, що зараз я пишу щільніше, з більшою мудрістю та меншим марнославством. Тепер я маю периферичний зір. Я все ще намагаюся писати ясно і весело, без претензій та уникати риторики заради риторики. Хоча я захоплююсь цим в інших письменниках, коли це виходить. Після свого наступного роману я роздумую написати мемуари. Стільки всього сталося». За п'ять останніх років життя Ірвін Шоу напише п'ять романів, крайній з яких «Допустимі втрати» був написаний після хвороби і довгого перебування у лікарні в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Сам роман був опублікований наприкінці вісімдесят другого, і письменник про нього згадував виключно як про твір, викликаний зустріччю зі смертю. Після допустимих втрат він почне роботу над новим романом, але його він так і не встигне закінчити. сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в крихітній статті, але все ж таки на першій шпальті The New York Times з'явилися ось такі слова. Ірвін Шоу, ось уже понад сорок років продуктивний та успішний письменник оповідань, п'єс, сценаріїв та романів, насамперед саги про Другу світову війну «Молоді леви», помер учора від серцевого нападу в лікарні в Давосі. Йому був сімдесят один рік. Поруч із його ліжком під час смерті лежав примірник Буденброків Томаса Мана та збірка віршів Байрона, автор десятка романів, більшість з яких є бестселерами. Його розповіді тридцятих-сорокових років послужили взірцем для цілого покоління письменників.
Критики вітали його за такі ранні твори, як «Дівчатка у літніх сукнях» та «Моряк із Бремена». Стиль мови містера Шоу відрізнявся прямотою, а швидкість, з якою він створював різноманітних персонажів, була унікальною. Дружина Ірвіна Шоу Меріан і син Адам, який також став письменником і сценаристом, були з ним, коли той помер. Говорячи про свого батька, Адам Шоу сказав: він дуже хотів повернутися додому, до Нью-Йорка і померти там, але з іншого боку він відчував, що йому пощастило визирнути з вікна лікарні в Давосі і побачити гори, якими він часто катався на лижах. До кінця свого життя він працював над новим романом і був приблизно на півдорозі. І він чудово розумів, що Давос був рідним місцем для Томаса Манна. Ірвін Шоу писав так, як він жив, із неперевершеним стилем, дотепністю і турботою про те, щоб бути вірним своїм переконанням. Все, що він робив, мало глибокий зміст, за іронією долі, прихований від деяких, його дивовижно вправною, здавалося б, невагомою прозою. Одного разу він сказав мені: вони думають, що мені це дається легко, однак я пітнію над кожним словом, але я радий, що цього не видно. Це слова Дональда Файна, який працював редактором Ірвіна Шоу та видавцем у Делакор Прес та Арбор Хаус. Некролог, опублікований Гербертом Мідгенгом через день після смерті письменника, якнайкраще завершив, мабуть, найголовніший сценарій, написаний Ірвіном Шоу, сценарій під назвою «Життя». Це був і є один із найкращих прозаїків усіх часів і класик американської та світової літератури. А зараз, мабуть, найкращої подяки за мою працю, ніж ваше вподобання, я, мабуть, і не смію побажати. Тому, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково покажіть це. Напишіть у коментарях назву свого улюбленого роману Ірвіна Шоу. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково підпишіться. До зустрічі в нових відео.